Привіт, мої підписники та підписниці. Сьогодні ми будемо робити сердечки. Я взяла ось такий жовтий та синій для, мого, для моєї бабусі та мого дідуся. Нам знадобиться будь-який олівець, тільки зі стирачкою. Чи можна просто взяти кисточка, я так подумала.
Пензлик.
Пензлик і ножиці. Ось. А щоб е, якось відвлікатися, треба лапка. Хоча вона нам не знадобиться. Перегортаємо дві.
Що це в тебе за наліпочка?
Зараз. Jump Up. Школа акробатики.
Це що, безкоштовна реклама?
Може і так, тільки воно домашнє. Так. Дивимося. Ось тут я е, робила свою роботу. Дивимося, де не відрізано, якось там не підрізано. Ось тут у мене підрізано, відривається. Тому я робитиму роботу ось тут. Я е, хочу зробити так, е, так прикласти і зробити два сердечка, але я ще хочу якесь велике, ну, просто сердечко одне таке, одне таке. Е, я беру спочатку олівець.
Пос- А в тебе там не відрізано, ти можеш от цією стороною повернути.
Що?
Може, так буде краще?
Тут I love you написано.
Ну, ось так. Не I love you.
Так. Е, ось десь зсередини починаю.
Ти ж велике щось хотіла.
Спочатку я сказала на дві сторони.
Угу.
Одне так, одне так, щоб вони з'єднувалися.
Mm.
Точно так нормально написала.
Не, не, занадто воно маленьке, може десь.
Я більше хочу.
Ну, зроби більше, я ж тобі і казала, що давай на цій стороні.
Давайте. Ось. Всі дивимося.
Поки що нічого не видно.
Ось так, о, дивіться. О, може вам і не видно, щоб краще не ось так просто, а щоб ви бачили, де вона може з'єднуватися. Далі беремо ножиці, обережно відрізаємо.
Ну, такі малесенькі кусочки.
Е, постривайте, я зараз повернуся. Е, так, я повернулася. Ми беремо ось такий, де ви нігті підрізаєте. Ось такі вони малі. Більш зручні, бачите? Тут, ну, як різниця. Ви якось зрозуміли. Ем, так. Хтось може зробити менше, хтось більше, але це без різниці. Головне не зробити ось так якось. Дивіться, я колись вже робила ось такі, тільки ось такі. А це просто. Е, так, далі.
Неймовірна краса.
Дякую. Так.
Ось вирізаю, щоб всі бачили, не вимикаю камеру для вас. Ось так. Ні, якісь вони замалі чи ні?
Я ж тобі казала, може, трошечки побільше намалюєш.
Ні, тільки під окулярами, навіть я погано бачу. Та що таке? Давай більш.
Що, будеш переробляти?
А ти як хочеш.
Я ж тобі казала одразу, малюй побільше.
Мені ось так малювати?
Ну, не ось так, такі вуха, як у слона, не потрібно малювати, а такі. Ось. Це вже,
Навіть ось так. Тут трохи ось так. Дивіться. Трохи ось. Ось, я зробила ось так. Хто хоче, може зробити в два рази, але я захотіла ось так. Далі, бачите, які ось такі, а які ось такі дуже замалі. Я так покажу.
ну, ми бачимо, бачимо.
Так, далі. Беремо ножиці. Спочатку, яке краще спочатку? Ось це чи ось це?
Байдуже.
Добре.
Все одно і то, і те потрібно вирізати.
Це точно. Так.
Марго, розповідай своїм підписникам, а ти гарно вчишся в школі?
Так, другий клас, другий В.
Ну, круто.
У мене Олена Іванівна та Надія Іванівна. Ви скажете, другий клас, о, ще в тебе не було. Ну, ви знаєте, ем, коли ви вже в п'ятий клас переходите, хто вже в п'ятому, е, вони ж до, до другої вчительки, е, в мене є ще помічниці. До речі, дивіться, ось цей папір, ось, дивіться, він ось тут.
Угу. Угу. Сонечко таке.
Сонечко, так. Він такий золотий. Так, далі вирізаю ще одне. Е, дивіться, в кого немає таких ножиць, є такі, але вони,
Не такі зручні. Так?
ну так, є, пам'ятаєш, у діда є такі, вони ще є білі і чорненькі. Вони більш такі зручні, але мені здається, пам'ятаєш, є ж в нього є білі, вони якісь замалі, як для мене.
Угу. Угу. Угу.
Ух, не, нелегка робота з болота тягти бегемот.
Ну, це так роботка. Але що ж робити, коли потрібно вирізати такі серденьки?
Це точно. Все ж таки свято. Що ж зробиш?
М?
Ю, ви скажете, як День України, але дідусь любить ось такий, а бабуся тільки ось такий.
Ого, яка краса.
Ну, не знаю, вийшло по-українськи і дуже гарно. Е, навіть не знаю. Е, далі, дивіться, ще не вимикаю. Ось тут, бачите, біле. Воно знімається і тут воно липке.
Угу, воно.
Ви не знаєте, як це краще зробити? Може, ось так, якось так. Так. Та ні, я не знаю. Напишіть мені в коментарях, що мені... Так, я не знаю. Мама мені підсказала дуже гарну ідею. Дивіться. Ви просто... Ми трохи наперед зробили. Дивіться, наприклад, ви берете син... Так, берете синій колір, ну, який вам захочеться. От я, наприклад, ось такий беру. Я е, беру, прикладаю ось ця золота сторона, прикладаю білу сюди, потім трохи більше обводжу, ось так. І потім я вирізаю ось це. Пам'ятаєте, я казала те, що опа, знімається, і потім воно наклеюється. Я так хочу зробити. Зараз ми і жовтий так повторюємо. Зараз буду вирізати еніки-беніки, їли вареники. Добре, буду жовтий. Може. Вирізаємо. На повітрі не дуже зручно вирізати. Ем, знаєте, чому треба обводити? Тому що якщо не обводити, це може якось не так вийти. А якщо обводити, ти бачиш, де, об... ну, де треба вирізати, і легко вирізати. Так, далі. Ми трохи не так зробили, але нічого. Ми вирізаємо ще одне сердечко. Ось так ми вирізаємо наше синє. Мені здається, що ми ще не вирізали синій з вами. Е, так, ось ми вирізали наш синій. Жовтий. Не ховайся. Ми беремо ось так, відклеюємо. Так. Е, хоча, давайте спочатку ми приміряємо.
Примір, щоб гарно виходило.
Ось так, так.
Угу.
І треба, щоб е, ось це синє, воно повинно було, щоб, так, щоб воно було трохи більше, тому що якщо воно буде однаковим, не буде взагалі видно.
От тут посерединці, да, воно якось?
Ось так. Ось так. Так? Ні.
Що не так?
Так.
Ось так. Все.
Угу.
Ось таке в нас сердечко вийшло. Далі вирізаємо наше жовте.
Ти ще не вирізала?
Я вирізала.
Та ось воно.
Точно, воно ж тут лежить. Це не. Ну.
У нас ще є синє, да?
Ми не так. Так, все.
Є?
Є. Ось так.
Угу.
Прикладаємо. Діду...
Вже злякала, що щось не те, да?
Ага. Дідуся до б- бабусю до дідуся, дідуся до бабусі. Ой, що ще таке переляк. Так, стривайте, мені треба покласти.
Так, клади клей.
Мені подобається те, що тут не треба клей, а просто зняти плі... Ну, не плівку, а ось це.
Ну, таку клейку штучку.
Ну так, і удобно, чи як це сказати?
Зручно.
Зручно м- фарбувати те, що ти на зразу вже тут, типу, в мене вийде, в мене вийде, думаю, все в мене вийде. І ось таке в нас вийшло серце, мені дуже подобається. Ось таке воно. О, да. Ребята, я хочу потім ще, ну, може, вже не це, вже не це. Взяти якийсь картон, ну, не картон, звичайний, де ми малюємо якесь щось таке цікавеньке. А, пам'ятаєш, у нас є товстий такий?
Угу.
А, я хочу ось так взяти, наприклад, приклеїти і написати бабуся I love you, grandma, and my I love you, my grandma, and
And grandpa.
and my grandpa. Так. Став паузу, я поки все приготую. Ось я вирішила взяти червоний папір, а не білий.
Картон.
Так, картон, це він. У мене він двосторонній, малий, ще є там різні в мене кольори, а я, але я захотіла саме червоний. Дивіться, краще не спочатку писати чи зразу наклеювати, як ми і робили. Хто поспішив, людей насмішив. Ось, дивіться, ми спочатку ось так, типу, робимо. Потім, ні, я ще не приклеїла, ось. Потім ми пишемо те, що ми хотіли, і щось там пишемо, наприклад. Ось ми написали. Може і не видно, але, наприклад, ми ось тут написали. Все, ви написали те, що хотіли. Потім ми ось це відриваємо. Ось так. Типу, відриваємо. Зараз я навіть вам покажу.
Хоча б I, I love you для вас напишу. I. Grand. Це як? К. Р. Р. Н. Ми все написали. Ось. Дивіться, все написала.
Угу.
Хто хоче, повторюйте. Може ще mom, dad, sister, brother, що хочете, тьотя, дядя. Я захотіла на англійській, так як у мене бабуся і дідусь, що в них там.
Розуміють англійську, так?
Так. Так, ось так ми, наприклад, приклеїмо.
І клей гарнесенько.
Ось так. Знаєте, чому спочатку треба написати? Тому що ми можемо десь високо наклеїти щось не так, де в нас вся надпись. Ой, це не так. Не влізе. Зараз ось. Ще погано так трохи відклеїться, але все відклеїться. Так, і е, друге вже легше клеїти, тому що просто вже прижати так близько. Так все подобається, чесно. I love you. Всі. Підписочка, лайк і що ще там.
Пишіть щось в коментарях.
Так, якщо вам сподобалося, якщо, які, ви, які у вас ще ідеї, що ви хочете, щоб я ще зняв, але я це не по коментарях. І що ще хотіла сказати. Це я просто так вирішила, так як у них там годовщина свадьби. Чи як це називається? сорок дев'ять років чи сорок вісім.
Ну, да.
Щось чотири і щось ще. Ось. Вона так на червоному вийшло. Правда, нічого.
Романтичненько так, да?
Так, хочу написати дев'яте нуль шосте.
Десяте. Е, подожди, дев'яте нуль шосте.
шістнадцяте.
Шістнадцяте, да.
Я дев'ята, ти десята.
Шістнадцяте. Шістнадцяте вересня можеш написати.
Так, шістнадцяте. Вересня, класна робота. <laughs>
дві тисячі двадцять п'ятий рік.
Так і пишу класна робота.
Так, класна робота, пиши.
<laughs> Добре.
Така вже класна. Може, і не класна.
Ну, добре.
Маргоша класна, а робота, може, вона і не класна.
<laughs> Так, я точно класно. Е, Будьте обережні, не жалійте себе.
Чого?
Воно сипеться трохи.
Блістки?
Так, ось це наш папір.
Блістки.
Так.
Угу.
Це в мене просто лишнє. Так.
Ти все вже написала?
І нуль. Типу, як написати нуль дев'ять?
Вересня написала би.
Щас.
Ну, нуль дев'ять.
Так, всім до побачення, лайкосики, підписочки, з ким ми ді- ділимося, показуємо. Хай підписується і всім до нових зустріч. Буду, буду читати коментарі. Всім до побачення! До